тридцять років ми ходимо вулицями незалежної України, але називаємо їх іменами чужих, радянських, нав'язаних нам героїв. Ми банально не знаємо, що це імена катів українського народу. Культурна деокупація починається з декомунізації і залежить від кожного з нас.
Доброго ранку! З вами знову я, Денис Казанський. Яскравий приклад того, що мистецтво не може бути поза політикою, є історії життя двох українців – Мельникова та Іллєнка. Ця вулиця з'явилася на околиці Києва десь півтора століття тому. Спочатку її назвали Дорогожицькою, як і урочище поблизу. Саме по цій вулиці у тисяча дев'ятсот сорок першому році нацисти вели євреїв на розстріл у Бабин Яр.
Ми перевіримо, як проходить декомунізація столиці, і разом з тим розповімо, чим перед нами завинили ватажки старого режиму та чиї імена насправді варті лишитися в історії України.
Розкажіть, будь ласка, от ви знаєте, як вона називається?
Знаю, Юрія Іллєнка, да.
Правильно, а знаєте, як раніше називалася?
Знаю, якоїсь Комуняки була вулиця.
А ви знаєте, хто такий Юрій Іллєнко?
Кінорежисер.
Правильно. А знали, хто такий був Мельников, як раніше називалася вулиця?
Е, е, ну, це як революціонер був якийсь.
Ювеналій Мельников, організатор першого марксистського гуртка в Україні, пропагандист марксизму.
Комунізм прийшов в Україну не після Першої світової війни. Ще задовго до того в Україні функціонували соціал-демократичні робочі гуртки, в яких готували майбутніх революціонерів та відданих членів ка пе ер ес. Засновником першого такого гуртка в Києві був марксист Ювеналій Мельников. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році він приїхав до Харкова працювати слюсарем в майстернях Південної залізниці. Там вступив в народницький революційний гурток, швидко втягнувся і став лідером, а тоді почав активну пропагандистську діяльність. Якщо Мельников насаджував комуністичну ідеологію, то Юрій Іллєнко, навпаки, усе життя боровся з нею. Іллєнко в кіно сорок вісім років. За цей час він знімає сім фільмів як оператор та тринадцять як режисер. З сорока чотирьох сценаріїв на екран виходять лише сім, інші потрапляють під заборону.
В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому Іллєнко отримує запрошення від студії Довженка зняти разом з Параджановим фільм «Тіні забутих предків». Фільм стає не лише лауреатом міжнародних кінофестивалів, але й відродженням українського національного духу. Після виходу фільма партійні ідеологи звинуватять авторів в українському буржуазному націоналізмі. Термін «український буржуазний націоналізм» спеціально був вигаданий радянськими ідеологами для тих, хто не підтримував ідею братських народів. Після «Тіней» Іллєнко хоче втілити свою давню мрію – стати режисером. Його перший фільм «Криниця для спраглих» про винищення українського села Ц К К П У своєю постановою забороняє на двадцять два роки. Наступну стрічку «Вечір напередодні Івана Купала. Алегоричну історію України» було знято з екрану рішенням міністра культури ес ер ес ер Романова і покладено на полицю на вісімнадцять років. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на двадцять четвертому з'їзді Компартії України заборонено і третій фільм Юрія Іллєнка «Білий птах з чорною ознакою» як найбільш шкідливий фільм, що колись було зроблено в Україні. Заборона білого птаха за пропаганду націоналізму фактично означала заслання у ті часи. Врятував фільм Петро Шелест, секретар Ц К К П У. Він віддав стрічку на експертизу фахівцям, критикам, історикам, партійним працівникам. Крамоли не знайшли і фільм відправили на фестиваль до Москви, де «Білий птах» здобув гран-прі. Насправді Шелест рятував свою власну кар'єру. Виходило, що на кіностудії Довженка без його відома, під його керівництвом було знято антирадянський фільм. Тож, щоб виправдатися, він мусив довести, що фільм не несе негативного ідеологічного забарвлення. Та сама комуністична партія, заради панування якої Ювеналій Мельников віддав своє життя. І тепер вже його учні створювали робочі гуртки на фабриках, забезпечували їх нелегальною марксистською літературою, керували страйками, мережа зростала. Мельников так вдало просвіщав і навчав агітації робочих у своїй слюсарній майстерні, що царська влада просто не могла цього не помітити і не оцінити. І у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Мельникова було заарештовано. Хоча ті самі робочі від цього арешту тільки виграли, щоб вони не збунтувалися і не задавали питання, чому ж заарештовано їхнього вчителя, влада побудувала для них Лук'янівський дім, де працювали різні гуртки та безкоштовна юридична допомога.
Іллєнко продовжував боротися з партійною ідеологією за допомогою кіномистецтва. Він їде на Мосфільм до експериментальної студії Григорія Чухрая. Там вони знімають фільм про художницю Катерину Білокур, який міністр кіно України Василь Большак переводить на кіностудію Довженка, а вже незабаром закриває на вимогу Це Ка Ка Пе У. Очевидно, від Іллєнка більше не чекають ідеологічно вірних шароварних хохлів з варениками в зубах, тому кожний наступний його творчий задум просто рубають на корню. Фільм «Молитва за гетьмана Мазепу» заборонили зі словами: якщо Іллєнко не хоче, щоб з ним трапилося те саме, що трапилося з Мазепою після Полтави, нехай закопає цей сценарій у городі. Проте проект «Молитва за гетьмана Мазепу» Іллєнко все ж таки зняв. Дійсно, вірус свободи і безсмертний український дух поширюється дуже швидко, вражає навіть інші народи і є смертельно небезпечним для російського шовінізму. Тому і такі суворі запобіжні заходи. Комуністичному режиму багато чого вдалося досягнути на наших теренах за допомогою пропаганди. Тому, хоча з моменту повалення совка пройшло вже тридцять років, ми і досі викорінюємо його токсичні образи з наших вулиць. Зміна назв, пов'язаних з тоталітарним комуністичним режимом, є обов'язковою умовою нашого вільного майбутнього, якого так прагнув митець та борець Іллєнко. Ми обов'язково повернемося сюди і перевіримо, чи всі таблички змінено, бо, як казав Юрій Герасимович, порятунок можливий лише через національну ідею. До зустрічі на наступній вулиці.